Отже, ви прийшли на це місце, побачили, що трапилось і які ваші дії.
Це якраз було це саме місце, де ми зараз з вами проходимо. Ми спочатку не знали, чи це справді він топиться, чи він просто купається. Почули крики, підійшли, побачили, він захлинається водою, з легень просто виходила вода. Якраз от на цьому місці я почав роздягатися, скинув тут свій рюкзак, верхній одяг, роздівся догола, лишив на собі тільки носки. Далі я підбіг от сюди і стрибнув прямо в воду. Коли я підплив до нього ближче, він вже повністю втратив свідомість. Довелося витягувати з дна практично. Я його дотягнув до берега. Там був мій друг Макс і незнайомець. Вони допомогли його витягнути, бо сам би я не здужав. Не досить одяг був намокший, він був важкий. Коли ми витягнули його, положили на бік, зробили йому декілька, нажали на грудну клітку, щоб очистити легені від води. І з нього вийшла вода. Далі він прийшов до свідомості, піднявся і вже міг говорити. Через деякий час приїхала швидка, вони надали йому відразу допомогу. Ми навіть не встигли добре з ним поспілкуватися, але він запитав моє ім'я і подякував мені. Не можна так просто пройти повз, коли бачиш таку картину. Все було так зненацька, що навіть не було ніяких представлень, що робити, що діяти. Просто треба було спасати людину.